Українські воїни продовжують мужньо та відважно бити ворога і звільняти рідну землю метр за метром. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті п'ятдесят чотири тисячі триста вісімдесят осіб особового складу. За добу успішно ліквідовано п'ятсот тридцять рашистів, танків ворога вже знищено чотири тисячі триста шість одиниць, вісім за добу. Бойових броньованих машин спалено, тільки вдумайтесь, вісім тисяч триста п'ятдесят чотири штуки, дев'ятнадцять одиниць за добу. Артилерійських систем окупантів розбито п'ять тисяч дев'яносто дев'ять одиниць, двадцять сім штук за добу. Ворожих реактивних систем залпового вогню за весь час повномасштабної війни вдалося мінуснути вже сімсот чотирнадцять одиниць, за добу один. Засобів П П О рашистів знищено чотириста сімдесят дев'ять одиниць, за добу два. Літаки ворога успішно збито триста п'ятнадцять штук, гелікоптерів та рой армії міра вдалося ліквідувати триста тринадцять одиниць. Б П Л А оперативно-тактичного рівня окупанти втратили чотири тисячі двісті тринадцять одиниць, дев'ять за добу. Крилатих ракет, які ворог запускав по Україні, збито одна тисяча триста сімдесят дев'ять одиниць. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн російська орда втратила сім тисяч п'ятсот шістдесят дві штуки, дев'ятнадцять одиниць за добу. Спеціальної техніки ворога спалено сімсот шістдесят шість одиниць, за добу шість. Дані продовжують уточнювати та оновлювати. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!